Корея. Один півострів, два різних світи, розділені 38-ю паралеллю. Але так було не завжди. Поділ півострова – явище відносно нове, яке стало наслідком Другої світової війни. До поділу Корея функціонувала як політично єдина держава впродовж 13 століть. Тому те, що питання роз'єднання Кореї виникає, не дивно. Які ж існують аргументи за і проти? Якою може стати об'єднана Корея і що це означатиме для балансу сил у регіоні? Зараз саме час поставити лайк під цим відео. 15 серпня в обох країнах святкують звільнення від японської окупації. Цього дня у 1945 році імператор Хірохіто проголосив капітуляцію Японії. Поразка країни сонця, що сходить, відродила надії корейців на здобуття незалежності після 35 років окупації. Це все було дарма, адже майбутнє Кореї вирішували найбільші сили світу, який тоді починав ставати біполярним – США та СРСР. Під час Другої світової війни на Каїрській, Ялтинській та Потсдамській конференціях союзники обговорювали майбутнє Кореї. Вони прагнули запровадити в країні перехідний період і керувати нею згори, перш ніж вона здобуде незалежність. 8 серпня 1945-го СРСР оголосив війну Японії, а Червона армія почала блискавичний марш у Маньчжурії. Всього через 2 дні, 10 серпня, Америка запропонувала Радянському Союзу сферу впливу на Корейському півострові. Пропозицію поділу вздовж 38-ї паралелі було прийнято негайно. Таким чином, Корея опинилася під американо-радянською окупацією. США і СРСР встановили у своїх зонах порядок, спрямований проти прагнень корейців здобути незалежність. Поділ мав бути тимчасовим рішенням. За рішенням Московської конференції у грудні 1945 року впродовж 5 років у Кореї мали відбутися загальні вибори. Обрана влада мала проголосити єдину незалежну корейську державу. Але з початком Холодної війни США і СРСР не змогли дійти згоди з приводу майбутнього Кореї. У травні 1948-го за підтримки ООН було проведено вибори тільки в американській зоні. В них переміг Лі Синман, якого підтримували американці. На північ же від 38-ї паралелі зростав вплив Кім Ір Сена, якого підтримував Радянський Союз. У результаті 15 серпня 1948 року на півдні було проголошено Республіку Корея, а 9 вересня – Корейську Народно-Демократичну Республіку на півночі. Уряди у Пхеньяні і Сеулі не визнали поділу, і кожен мав претензії на контроль над усім півостровом.
За підтримки Радянського Союзу і щойно сформованої Китайської Народної Республіки, а також з відступом американських військ з Південної Кореї, 25 червня 1950 року Північ почала повномасштабне вторгнення на Південь. Спроба Кім Ір Сена силоміць об'єднати Корею зазнала невдачі, а трирічна війна, яка завершилася перемир'ям, тільки поглибила відмінності між двома корейськими державами. Після війни Північ і Південь зосередили свої зусилля на розвитку власної державності. Але вони не забули про воз'єднання та навипередки розробляли його концепції, звертаючись до ідей корейського націоналізму. Попри конкуренцію за панування на півострові, уряди у Пхеньяні та Сеулі, особливо після завершення Холодної війни, змогли відкритися до діалогу, усвідомлюючи неможливість примусового об'єднання. Ми бачили це нещодавно, коли у 2018-2019 роках Південна Корея під керівництвом президента Мун Чже Іна почала широкий діалог з Північною Кореєю на чолі з Кім Чен Іном. Адміністрація Муна була не першою владою Південної Кореї, яка прагнула і вважала за необхідне налаштувати дипломатичні стосунки з північно-корейським режимом. Мун опирався на так звану політику сонячного тепла, яку Південь провадив щодо півночі у 1998-2008 роках. Біля її витоків стояв ліберальний президент Кім Деджун. Він не приховував, що надихався так званою остполітикою Віллі Брандта, результатом якої стала нормалізація стосунків між Східною і Західною Німеччиною у 70-ті. Метою політики сонячного тепла було покращення стосунків між Кореями через заходи в дусі національного примирення, кооперації і миру. Вона включала зустрічі на найвищому рівні, обмежену економічну співпрацю, культурні контакти і воз'єднання сімей, розлучених під час Корейської війни. Метою політики було забезпечення мирного співіснування, але все тісніша співпраця у все більшій кількості сфер мала проторувати шлях подальшому об'єднанню Кореї в найближчі десятиліття. Прихильники політики сонячного тепла пропонували триступеневу формулу об'єднання. Стабільний розвиток мирних відносин і співпраці мав би мінімізувати відмінності між корейськими державами. Перший ступінь – це утворення конфедерації між північчю і півднем. Другий – утворення федерації. А третій – це завершення об'єднання і утворення унітарної держави. Але цього не сталося.
Північна Корея виявилася складнішим партнером, ніж розраховували розробники і прихильники політики сонячного тепла. Північна Корея не лише відмовилася розширювати сфери співпраці, але й створила атомний ракетний арсенал, що підвищує загрозу для Півдня. Тому й консерватори, які стояли на чолі Південної Кореї з 2008 до 2017 року, і діючий президент Юн Сок Йоль, який займає посаду з 2022 року, покинули спроби діалогу з проблемним сусідом. Та це не означає, що корейці забули про своє прагнення об'єднатися, яке має історичне коріння у спільній етнічній, національній і культурній ідентичності. До поділу Корея була політично єдиною державою впродовж цілих 13 століть. Корейці, які характеризуються унікальною етнічною і культурною однорідністю, століттями формували свою ідентичність навколо спільного спадку, традицій, мови, релігії та інституцій. А тому, незважаючи на прірву між північчю і півднем, суспільства обох корейських держав мають спільну вікову культурну спадщину. Вони розмовляють однією мовою, яка злегка відрізняється тільки через різну мовну політику, а також за рахунок запозичених з різних мов слів. До цього додаються політичні та економічні фактори. В конституціях обох корейських держав об'єднання прописане в Конституції. Це політичне рішення, яке кожен наступний лідер у кожній з країн радо підтримує. Ба більше, прихильники об'єднання стверджують, що воно буде вигідним з політичної та економічної точки зору. Об'єднана Корея після подолання провалля в розвитку між північчю і півднем через багато років теоретично може стати однією з провідних економічних сил. Розвинута економіка Південної Кореї зможе з користю застосувати природні ресурси та робочу силу Кореї Північної. Економічна інтеграція може неабияк покращити життя населення на півночі, що у свою чергу допоможе розв'язати демографічні проблеми на півдні. Воз'єднання, яке залишить у минулому десятиліття конфронтації між корейськими державами, покладе край загрозі війни і стабілізує регіон. Крайні південнокорейські націоналісти вважають, що об'єднана Корея може стати ядерною державою, успадкувавши військовий потенціал півночі. Але існує значно більше аргументів за те, що вважати об'єднання Кореї з внутрішньої ініціативи можливим – це видавати бажане за дійсне. Фундаментальною проблемою залишається конфронтаційна сутність міжкорейських відносин. Північна Корея не просто продовжує виробництво ракет і ядерної зброї, але й вважає, що південний сусід загрожує їй своєю соціально-економічною моделлю. Імовірність того, що північ добровільно відкриється до діалогу з півднем і дозволить потік інформації в країну та спілкування між простими людьми, дуже низька.
Зважаючи на тоталітарну природу північнокорейського режиму, Південна Корея не залишається пасивною, вона розвиває військовий потенціал і посилює співробітництво зі США у відповідь на погрози Північної Кореї. Іншою проблемою є відсутність безперервної політики Півдня щодо півночі. Причиною цього є внутрішній конфлікт між південнокорейськими лібералами та консерваторами. Крім того, між північчю та півднем просто провалля у розвитку. А це в разі об'єднання спричинить неймовірні видатки. Південна Корея, населення якої становить 51 мільйон людей, це одна з найбільш технологічних і глобалізованих економік. А Північна Корея, де живе 26 мільйонів людей, є економічно відсталою і закритою через свою політику і санкції. Навіть у рекордному 2013 році Північна Корея експортувала за рік стільки товарів, скільки Південна Корея всього за півтора дні. ВВП Північної Кореї за деякими оцінками становить менше ніж 2% від південнокорейського. Середній річний заробіток південнокорейця у 52 рази вищий, ніж у Північній Кореї. Для порівняння, в момент воз'єднання Німеччини ВВП 16-мільйонної Німецької Демократичної Республіки становив понад 1/6 від ВВП ФРН, де проживало 62 мільйони людей. Об'єднання Німеччини коштувало від 1 до 3 трильйонів доларів. У випадку Кореї це число буде набагато вищим і, певно, зруйнує південно-корейську економіку. До цього додаються ще й соціально-культурні відмінності, зумовлені тим, що країни багато десятиліть живуть в абсолютно різних соціальних умовах та браком контактів між людьми, які живуть по різні боки 38-ї паралелі. Ми бачимо, як важко призвичаїтися до життя більшості з 30 тисяч північних втікачів у Південну Корею. Попри урядові програми підтримки, вони не можуть звикнути до капіталістичної реальності. Усвідомлюючи те, скільки коштуватиме об'єднання, південні корейці все менше його підтримують. Це відображається в результатах опитувань, які з 2007 року проводить Інститут дослідження миру і об'єднання при Сеульському національному університеті. Рівень підтримки об'єднання у 2007 році становив 64%, а у 2022 вже тільки 46%. Більше того, торік рекордних 32% учасників опитування вважали, що об'єднання не відбудеться ніколи. Опитування ілюструє не тільки те, що люди все більше розуміють труднощі у діалозі між Кореями, але й те, що стають усе байдужішими до цього питання. Особливо це стосується молодшої частини південно-корейського суспільства, яке не відчуває жодних зв'язків з Північною Кореєю і не бачить сенсу та потреби в об'єднанні. Таким чином, південно-корейська громадськість усе менше зацікавлена в мирній інтеграції через спільно розроблені домовленості.
Але воз'єднання Кореї можна теоретично досягнути й іншими способами, хоч і значно дорожчими. Наприклад, через поглинання або встановлення контролю та інтеграцію набутої частини в наявну політичну, економічну і соціальну систему домінантної корейської держави. Зараз єдиним реалістичним сценарієм є поглинання Південною Кореєю. Найімовірнішим тригером такого сценарію може бути так звана жорстка посадка або крах північно-корейського режиму внаслідок економічного занепаду, соціальної дестабілізації, напруги всередині керівної еліти та послаблення центрального апарату влади. Такий варіант часто розглядався у 90-ті роки минулого століття, оскільки багато аналітиків вважало, що північно-корейська держава не виживе в міжнародному середовищі. Але режим виявився стійкішим, ніж вважалося. Навіть зараз ознак його падіння найближчим часом небагато. Проте навіть якби таке сталося, це спровокувало безліч проблем. Зокрема, внутрішні конфлікти і їх потенційний експорт у Південну Корею. Початок міжнародного конфлікту з ініціативи верхівки у Пхеньяні, що от-от втратить владу, втрата контролю над зброєю масового знищення та зростання ймовірності її використання опонентами. До цього додасться соціальна нестабільність, тобто злочинність, гуманітарна катастрофа, голод, внутрішнє переміщення та хвиля біженців у Китай і Південну Корею. А ще падіння північно-корейського режиму може спровокувати втручання Китаю, зокрема військове. Якщо Китайська Народна Республіка призначить уряд на заміну колишньому режиму, це знищить будь-які шанси на воз'єднання. Цитата. «Конкуренція за Пхеньян між Китаєм і Південною Кореєю за підтримки США з метою отримання контролю над столицею буде не виключеною. В результаті паралельні вторгнення Китаю з півночі та Республіки Корея і США з півдня можуть спричинити протистояння і навіть війну між ними. Отже, можливим наслідком падіння режиму у Північній Кореї стане повторення подій 50-х, коли корейська проблема за рівнем ескалації сягнула фактично рівня американо-китайської війни. Тому сценарій жорсткої посадки об'єднання Кореї може бути сприятливим тільки якщо відбудеться на умовах Південної Кореї, коли її влада за підтримки США ґрунтовно підготується до гігантської вартості падіння режиму Кімів. Також розглядається варіант поглинання Північної Кореї Південною після так званої м'якої посадки. За цих умов північно-корейська влада має запровадити політику реформування, відкритися, розширити контакти з Республікою Корея і домовитися про умови поглинання слабшої Північної Кореї півднем.
Цей варіант м'якої посадки значно кращий, оскільки це дозволить уникнути витрат, спричинених падінням режиму, та дозволить послабити напругу. Але за даних обставин ймовірність того, що північно-корейська влада вирішить стати на шлях внутрішніх реформ, які приведуть до угоди про поглинання, майже нульова. Воз'єднання Кореї, незалежно від сценарію, викличе великі зміни в балансі сил у регіоні. А об'єднана Корея може стати нагодою, викликом чи навіть загрозою для великих сил, які мають інтереси на Корейському півострові, тобто для США і Китаю. Воз'єднання Кореї може стати вигідним для США. Поглинання Північної Кореї Південною на основі мирної угоди між ними може розв'язати проблему, пов'язану з загрозою з боку Північної Кореї, яка існує вже кілька десятиліть. З американської точки зору бажаним рішенням було б, щоб об'єднана Корея уклала союз зі США, чи точніше адаптувала його до нових реалій. Але будь-який варіант об'єднання Кореї – дорогий процес, що потребуватиме значної підтримки від США. Більше того, майбутнє союзу між Кореєю і США за таких умов буде питанням. Відсутність першопричини цього союзу Північної Кореї поставить під сумнів сенс його існування. Після воз'єднання Кореї виникла б необхідність створення нової моделі американо-корейських стосунків з урахуванням контексту відносин з Китаєм. Наприклад, виведення американських військ з півострова може стати умовою, яку поставить Китай в обмін на нормалізацію відносин з Новою Кореєю, а де-факто на дозвіл на об'єднання. Для Китаю варіант мирного воз'єднання через інтеграцію і діалог або поглиблення Північної Кореї Південною буде позитивним тільки якщо це покладе край давній ядерній кризі і циклу протистоянь на півострові. Але насамперед, якщо призведе до завершення союзництва між Кореєю та США і виведенню військ з півострова. Хай там як об'єднання Кореї стане для Китаю великою проблемою. Якщо це відбудеться на умовах Півдня, зміниться баланс сил у регіоні. Втрата Північної Кореї як буфера означатиме появу американських військ на китайському кордоні, що у свою чергу ускладнить плани Китаю на воз'єднання з Тайванем. Падіння в Північній Кореї соціалістичної держави і виникнення демократії з ринковою економікою може бути проблемним для Китайської комуністичної партії. Нова корейська держава може стати націоналістичною, що виліться у китайсько-корейське протистояння, зокрема посилення історичних і територіальних суперечок. Націоналізм може вийти за межі об'єднаної Кореї, наприклад, на територію північно-східного Китаю, де проживає 2 мільйони етнічних корейців.
Поділений півострів – це один з останніх реліктів холодної війни. Виникнення радикально різних політичних і соціально-економічних систем по різні боки 38-ї паралелі створює проблеми ще сьогодні. Не дивно, що кожних кілька років Південна Корея намагається послабити напругу. Для цього вона використовує наратив про об'єднання, хоч і не обов'язково розглядає його як досяжну мету. Адже розуміє перешкоди, які роблять воз'єднання Кореї далеким або навіть неможливим. Разом з тим вона розуміє, які витрати виникнуть в разі неконтрольованого повороту подій, наприклад, падіння режиму в Північній Кореї. Тому, попри великі сумніви, влада Сеула час від часу звертається до колег у Пхеньяні, сподіваючись знизити рівень напруги і поступово за багато років підготуватися до такого воз'єднання, тягар якого не знищить Корею. Ці обставини подають важливий сигнал, який означає, що визначну роль у примиренні і встановленні миру на Корейському півострові відігравати мають саме дві корейські держави. Корейці таким чином показують суперсилам, що вони мають на це погодитися. Кожен наступний крок до об'єднання, реальний або удаваний, нагадує США і Китаю про масштаб труднощів, які виникнуть з об'єднанням. А також показує, що навіть будучи розділеними, що робити на своєму півострові, вирішують саме корейці. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Не забувайте про підписку і дзвіночок. За можливості підтримайте українську версію нашого каналу фінансово. Реквізити є в описі.